У кожного з нас своє життя, свій життєвий шлях, свої життєві ситуації. Ситий голодного не розуміє, здоровий хворого ніколи не зрозуміє. Людина, яка не проходила через біди та спокуси, не зрозуміє скорботного. Щасливий батько не розуміє осиротілого, який втратив свою дитину. Наречений не зрозуміє розлученого. Людина, у якої живі батьки, не зрозуміє того, хто щойно поховав матір. Це практика життя. Ми часто не маємо життєвого досвіду, а коли ми починаємо його знаходити, то згадуємо тих, кого засуджували, з ким були суворі, і починаємо розуміти, що в той момент були неправі. Ми не розуміли, що відчувала ця людина, намагалися повчати його, а йому було не до зауважень. У нього від горя опустилися руки, у нього тужила душа, йому не потрібні були вчення і пишномовні слова. Все, що йому потрібно було на той момент – співчуття, співчуття та втіха. Але ми цього не розуміли. І коли Господь нас проводить через те саме, ми починаємо відчувати те, що відчувала інша людина.